Цитати з книги Ісабельальєнде «Віолета». Моє життя також змінилося в ті роки, я увійшла в інший відтінок моєї стежки. Як казав у своєму вірші Антоніо Мачадо, дороги нема, її прокладають йдучи. Однак я не прокладала шляху, а спотикаючись ходила вузькими й звивистими стежками, які часто губилися в гущавині. Шляху, як такого, не було. Є перехрестя в нашій долі, які ми не можемо розпізнати в ту мить, коли вони нам являються. Та якщо ти живеш так довго, як живу я, їх можна чітко побачити. Навіщо розповідати тобі про інші любовні стосунки в моєму довгому житті, більшість з яких були короткі та майже не запам'яталися? Про жодні я не жалію. Навпаки, шкодую про нагоди, якими не скористалася, через ханжество, через те, що була зайнята, чи боялась пліток. Етельвіна приготувала для нас меренговий торт, до якого гостя знай прикладалася, незважаючи на калорії. Ця подробиця врешті переконала мене, що вона ідеальна дівчина для мого внука. Люблю людей, які набирають тіла із задоволенням. Я тебе попереджала, що добросердість дуже виснажує. Лиходії більше розважаються і на старість перебувають у кращій формі, ніж такі святі, як ти. Він втратив усю свою рідню в концентраційних таборах, але це страшне горе не залишило в його серці гіркоти, а лише безкінечну співчутливість до людської слабості. Цитати з книги Ісабельальєнде «Віолета».